Доброго дня, підписники і гості мого каналу. Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні відео буде з тої самої рубрики продовження розвиток моїх кущів, як вони в мене з'явилися на моїй ділянці. Значить, мова сьогодні піде про зразу 4 куща. Це були кущі, вирощені з лози, яка вирощувалася для себе, і саджанці також вирощувалися для себе. Це дав мені мій друг. Він вирощував саджанці для себе, він мені їх дав. Це десь цим кущам вже п'ятий рік. Вони були висаджені по такій же самій методиці. Це мої перші кущі, і, як ви бачите, ось порівняно з тими минулими кущами, які я вам показував, ось яка у них сила росту. Я вже робив тут не один раз чеканку, це, по-моєму, вже 5 чи 6 разів робив чеканку. Це все дуже сильно рослі кущі, дуже гарно пішли з першого року <clears throat> розвиватися. Одним словом, в плані розвитку їм не помішало те, що я посадив в це просто в яму на глибину 30 см, 35, кинув трішки перегною і все. На цьому вся піджива цих кущів закінчилася. І агротехніка, як до всіх кущів, у мене така ж сама, як і до цих кущів. Ці кущі, якщо при регулярній обробці, в мене ні разу ще не хворіли. Зараз трішки мільдю підхватило, і то на верхушках, там загущеність. Через те, що часто чекано пасинки просинаються. І це. І там трішки було на листях мільдю, але я з нею вже почав боротися. Значить, основний акцент, що я вам хотів сказати, це, як ви бачите, цей кущ в мене кожного року хлорозить. Що це за кущ і назва? Друг сказав, що почне давати врожай, тоді згадає, що він мені дав, бо він сам не пам'ятає. Це дуже сильно рослі кущі, як ви бачите. Вони, ось цей кущ, що я зараз вам показую, кожного року від свого, як кажуть, початку розвитку хлорозить і нічого йому не допомагає, навіть хелат заліза. І також з лівої сторони, оцей кущ я також показую. Це по формі листя і по тому, як вони запилюються і врожай, це також той самий кущ, і в нього така сама історія, він також хлорозить і нічого йому не допомагає, ніяка агротехніка йому не допомагає. То є стандартна, яку я використовую на всіх своїх кущах. Тобто це два мене, точніше три куща, які хлорозять від початку свого розвитку і нічого їм не допомагає. Тут в мене так вийшло, що Серед цих всіх чотирьох кущів виявився четвертий кущ, технічний сорт. Я посадив, так вийшло, із-за того, що нехватки місця, вийшло, що я посадив два куща в одному місці. І технічний сорт тут себе почуває прекрасно, як бачите, два старих рукава, а тут біля нього ще один кущик, він буде на видалення піти. Іти. Я ще був залишив на цей рік, думав, що щось мені нормальне покаже. Але як цей кущ, так і ось цей кущ зовсім нічого мені толково не показує. Ось дивіться, яке запилення, і таке запилення, і така сигналка, і таке кожного року він мені видає. Що це за сорт, кажу, я <clears throat> нагадую, що я не пам'ятаю. Друг казав, що він дасть хоча б от цей врожай, і тоді зможе мені щось сказати. Можливо, я знайду до нього ключик і буду з ним працювати. Якщо ні, то саме цей правий кущ і цей, що тут росте біля технічного, піде на видалення. І, звісно, мені буде цікаво розкопати цей кущ і подивитися, яка у цього куща коренева система. Як вона там розвивається, тому що мені цікаво, як розвивається коренева система тим способом, яким я саджаю, бо я трішки саджаю не так, як пише книжка. Ось так. І що хотів вам наголосити, дивіться, це покажу вам цей технічний сорт. Також кажу, я назви не знаю, але на що я хочу наголосити. Дивіться, все, що я йому залишаю, ось це його нагрузка, все, що я на нього залишаю, він все тягне. Навіть дивіться, з багаторічної лози, ось багаторічного рукава, він дав, брунька проснулася, ось одна грона, друга грона, третя грона, четверта грона, ось п'ята гронка, і далі пасинок, який закручений, верхушка, і далі пішла лоза, я вже кинув її таку тут горизонтально, тут вже місця на неї нема. І ось, як ви бачите, верхушка зайнята, тобто дословно він тягне, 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 все тягне, все, що я на нього нагружаю, плюс вся верхушка там у суцвіттях. І так кожного року він ці суцвіття викидає, тобто в нього дуже сильна сила росту. Мене дивує, що кожен пасинок, який утворюється, дає суцвіття, і дивіться на тих пасинках, яке ось що він закладає, наскільки там все гарно і ну просто ну, любо мені дивитися на такий кущ. Да, це технічний, але не всі навіть мої технічні так себе гарно показують. Шкода, що я не знаю назви. Маю надію, що я все-таки цей кущ, що це за сорт, ідентифікую, що це є, бо тому що він мене радує.
Своїм непрохитливістю, своїм запиленням, своїм цим врожаєм і своєю нагрузкою. І у нього дуже добре цукристість. В минулому <clears throat> сезоні він набрав 22 чи 23 брікса, вже точно не пам'ятаю. Я кожного року заміряю кожен кущ, скільки мені дає перед збором врожаю. Тому я ним задоволений. І хочу наголосити, що от яка різниця між тими кущами, які я вам раніше показував, що були куплені, і от яка різниця між цими кущами, які були вирощені для себе. Садила та сама одна рука, як то кажуть, і той же самий підхід, і той же саме підживлення. В цьому році перший раз я підживлюю всі свої кущі по листу. Минулі роки я там трішки підживлював коли були ще молоді кущі, то сечовина весною була, осінню було вже монофосфат калію, сульфат калію, ну, коротше таке. Ну, не так. Поки молоді кущі, то мені вистачало того підживи, тому я трішки був так, ну, зовсім трішки, не впевнений, що навіть воно якось впливало на загальну картину стану винограду. Так, як кажуть, вчився, взнавав, читав і щось пробував, але <clears throat> ну, розумію, що не зовсім було ефективно все, що я робив. Так, ну, тема не про це. Тема про те, що показую вам, як вже розвиваються ті кущі, які були вирощені для себе. Хочу на цьому наголосити, бо в більшості десь 70%, 70-80% всіх кущів, які на моїй ділянці, це були куплені, і картина, можна сказати, більше печальна, чим радісна. Тобто не всі мене кущі отако радуються, як от дана четвірка. Ще би так вони всі дали гарний врожай і було гарне запилення, було б ще чудово. А так, бачите, маємо те, що маємо. Надіюся, що знайду ключик до цих кущів, після того, як буду знати назву. Якщо ні, то все, вони підуть на видання, лише тільки один технар, тому що місця мені не вистачає. І залюбки на їхнє місце будуть інші сорти і форми, які будуть краще на моїй ділянці себе показувати. Ну ось таке я вам хотів сьогодні сказати, показати. І щоб ви розуміли, що в мене не все так печально, як почалося з тих всіх кущиків нещасних. Є і гарні ці результати, і гарний розвиток кущів. Це все, нагадую, росте на одноплощині шпалері.
Нічим не підживлююся. Агротехніка, як ви бачите, стандартна. Поливалися також всі стандарти. Тобто одна рука робить, і в мене особливо когось підходу до когось цього куща немає. Все в мене під, як кажуть, одну грібіночку. Знаю, що це не зовсім правильно, кожен кущ він індивідуальний, кожен кущ потрібно свого цього догляду. Але я хочу вийти на той рівень, щоб у мене кущі, сорти і форми були такі, які би, як кажуть, всі в один під лінієчку розвивалися. Знаю, що таке, ну, нереально, але стремитися, ну, потрібно. Зрозумів, що не потрібно гратися з тими чахликами вже, бо от такий результат, як ви бачите, п'ятирічних кущів, а який був результат тих, що я вам раніше показував, і ще в мене там далі будуть схожі кущики. Все, не буду вас затримувати. Вам дякую, дякую, що коментуєте, дякую, що дивитеся. Можливо, це, <clears throat> ну, не дуже цікава інформація, але якщо узагальнити, передивитися всі мої серії, коли я всі закінчу, то можна буде, звісно, краще зрозуміти мене, краще зрозуміти, що в мене росте, який в мене підхід до цієї всієї справи на даній ділянці, тому що, наголошую, це в мене більше на даному етапі хобі і експериментальна ділянка, де я вчуся цьому ремеслу. Тому ось маємо те, що маємо. Хочу вам ще так сказати пару слів, що я зрозумів одне. Говорять багато чого, розказують багато чого, багато хто говорить, як треба робити, але насправді я зрозумів, що навіть якщо робити все, як говорять, і як показують, і як розказують, воно зовсім не так буде, як коли ти починаєш сам це все робити на своїй ділянці, коли ти навіть це все саме використовуєш, це саме робиш, результат буде зовсім і зовсім не такий. <clears throat> На жаль, реалії не завжди відповідають тому, що показують нам у відео і розказують. Ну, це моя така думка. Можете погоджуватися з нею, можете не погоджуватися. Вже як є. Тому будемо надалі вирощувати, будемо надалі вивчати, будемо надалі вчитися. Тому слідкуйте, коментуйте, критикуйте. Я радий, що в мене є постійні підписники, які дивляться мій канал, які коментують його. Це, ну, мої відео. Для мене це важливе, тому що, ну, потрібно Потрібно спілкуватися, потрібно підтримувати стосунки, один одному підказувати, допомагати, бо якщо б на початку моєї цієї всієї діяльності пару років тому були люди, з якими я зараз спілкуюся, то я думаю, з цих всіх помилок, які я зробив на початку, я би вже не робив. Ну все, трошки в кінці було філософії. Все, будьте здорові, до наступних відео, бережіть себе, рідних, і все буде добре. До наступних відео.